Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні по вашим запитам подивлюся Мар'їнку та Авдіївку. Яка там ситуація, що відбувається, на що чекати, що очікувати. Дуже всі переживають мешканці, які повиїжджали, які там ще залишилися, дуже переживають. Тому давайте подивимося, яка там на зараз ситуація. Від вас дуже прошу лайки та підписки, тому що це допомагає відео, щоб його побачило найбільша кількість людей. Тому я працюю для вас, а ви допомагайте мені. Коли це відео тим паче подивиться більшість людей, то, ну, звісно, це на краще. Тому ваша допомога безцінна для мене. Також підписки. Якщо ви ще не підписалися і просто попали на мій канал, то обов'язково підпишіться. Ну, а хто постійно ставить лайки, я вам дуже щиро вдячна. І вашим коментарям. Ваші коментарі всі щирі, і дякую просто вам за теплі слова, які ви висловлюєте в коментарях. Тому давайте подивимося. Авдіївка, що ж там зараз, що ж там відбувається на зараз? Авдіївка. Що відбувається там на зараз? Давайте так подивимося. Зі сторони Збройних сил України і зі сторони ворога. Так, Авдіївка, що там в Авдіївці на зараз? Так, зі сторони ЗСУ. Так, ну і зі сторони ворога. Ви знаєте, ворог там має зараз суттєву перевагу в Авдіївці. Нашим там зараз дуже складно, розпач іде, там дуже вони задіяли туди максимальну кількість і людей, і зброї. Там такий, ну вони зараз, там благоприємний для них такий період. І що наші? Ну, в наших ситуація, знаєте, десь якось затягується, якось вони йдуть начебто на паузу, і, можливо, десь буде відхід. Можливо, десь буде, знаєте, так, що це за відхід? Ну, будуть ще думати, ще тут, знаєте, ну, ще варіанти є. Варіанти є. Вони хочуть, можливо, десь відійти на певні такі, можливо, більш кращі позиції, ну і зайняти ці позиції, стати в оборону. Тому що тут ситуація дійсно така, знаєте, ну, от ми можемо втратити багато людей. І наше керівництво буде змушене просто прийняти рішення. Яке рішення буде?
Так, знаєте як, ситуація там контролюється, і якщо щось буде не влаштовувати керівництво, ну, ми очікуємо на те, що можуть наші десь відійти. Так, ну а що ж у них, чи будуть успіхи в рашистів? У рашистів, чи будуть успіхи в Авдіївці? Все ж таки, чи візьмуть вони Авдіївку? Давайте так спитаємо, чи візьмуть під окупацію Авдіївку російська армія, чи візьме під окупацію Авдіївку? Планують, ну, плани у них є, да, планують, і перемога йде. У них тут дуже гарна карта виходить, я не знаю. Коли я дивилась той раз, то Авдіївка не була під, начебто, в окупації, а тут, начебто, знаєте, все ж таки у них якийсь певний успіх буде. І що тут за успіх у них? Ну, вони активні тут, вони готові на все. У них буде тут якийсь успіх, дійсно. Вони працюють повністю на результат зараз. Всі сили вклали на те, щоб був результат. Ну, начебто вони беруть місто і все ж таки святкують. Ну, якщо, як кажуть, не знаю, якщо те, що я побачила, от те, що мені показали зараз карти і станеться, то я не знаю, яким ну, от, тримали довго наші Авдіївку, так як само, як і Бахмут. Давайте ще спитаю, чи втримають Збройні Сили України Авдіївку Донецької області? Чи втримають Збройні Сили України місто Авдіївку? Чи втримають наші Авдіївку? Воля, шанс, відхід, війна, прийняті рішення дуже наступають. І прийняті рішення, обговорення, втрати великі в нас будуть. В общем, буде прийнято рішення, начебто відступити. Заради того, щоб не втратили наші дуже багато сили, щоб трішечки зберегти. В нас великі переживання, але, ну, начебто мені карти показують, що все ж таки у них будуть переваги в Авдіївці.
Ой, не на той прогноз я розраховувала, але, ну, дай Бог, щоб воно це не так. Тому що, ну, прогноз Таро, він, знаєте, він як, ну, це зміна енергії. Завтра щось зміниться, і цей прогноз може перегратися. Але от на даний момент от вищі сили показують саме це. Добре, давайте подивимося тепер Мар'їнку. Яка ситуація в Мар'їнці Донецької області? Яка ситуація військова в Мар'їнці? Кажіть, ситуація військова в Мар'їнці Донецької області. Давайте, яка ситуація у Збройних сил України в Мар'їнці? Ну, там наші начебто втримуються, стабільність тримають. І тут по правосуддю ми тримаємо місто, нам тут підкріплення, якась допомога начебто прийшла. Ну і зі сторони ворога, зі сторони рашистів, які у них там успіхи у Мар'їнці Донецької області, які успіхи у Мар'їнці? Які успіхи у Мар'їнці, у рашистів? Страх. Вони теж наступають, але їм там, бачите, башня. Тобто і страх, і, ну, ми їх можемо там розбити. Там іде от їм якраз таки башня, дивіться, кінець іде, там кінець. Тобто Мар'їнка тут вистоїть, Мар'їнка вистоїть, і тут у них погані позиції у Мар'їнці. Тут вони відходять, бачите, тут їм прийдеться відійти. Ну, всі карти тут говорять про їхній відхід. Ну, давайте ще спитаємо просто традиційно, як кажуть, чи російська армія візьме під окупацію Мар'їнку, чи візьме російська армія під окупацію Мар'їнку Донецької області, чи візьмуть Мар'їнку під окупацію. Там, ну, оборона наша дуже стоїть. Вони ні, не візьмуть. У них тут розпач, тяжко, важко. А наші контролюють ситуацію. Ні, не візьмуть. У них там ідуть великі серйозні втрати, і вони там у неволі, в кріпацтві, як би вони не хотіли, вони нічого не візьмуть там. Тут у них йде удар серця і по колесу фортуни.
Вони можуть відійти, тобто їм буде там нанесений дуже великий удар по Мар'їнці нашими. Ну і по справедливості все ж таки от вони здадуть позиції, відійдуть, або відійдуть, або будуть розбиті вщент. Ну, не бачу я, щоб вони взяли Мар'їнку. Так, давайте я візьму іншу колоду. Мені хочеться ж перевірити все ж таки, що ж інша колода скаже про Авдіївку. От в мене просто крутиться в голові, ну, ми довго, Україна довго, Збройні Сили України тримали Авдіївку дуже добре, довго. Давайте так спросимо, чи буде Авдіївка, чи візьме російська армія Авдіївку в окупацію, чи візьмуть російські війська Авдіївку Донецької області під окупацію, чи візьмуть Авдіївку під окупацію. Ну, знаєте, плани у них є, плани у них є взяти. Щось їм, знаєте, активність у них така, знаєте, дуже, дуже, цей король мечів, він, бачите, чи рицарь мечів не відпадав. Вони прямо там такі, знаєте, задіяна вся у них зброя, все туди. Ну, не знаю, от через наш відхід, якщо ми відійдемо, якщо ми відступимо, вони заберуть, вони візьмуть. Дивіться, у них є шанс, у них є шанс, у них є шанс взяти місто. Якщо ми відійдемо, вони місто візьмуть. Ну, логічно. Чи буде відхід Збройних сил України від Авдіївки? Авдіївки, да? Чи буде відхід, чи відійдуть Збройні сили України від Авдіївки? Допомога буде, якась дуже ситуація буде мутна, скрутна, колісниця, будуть прийняті рішення, вежа про відхід. Скоріше всього, тут і вежа, і диявол, тобто якісь от буде як маніпулювання, тобто важко, понімаєте, важко. Потрібно буде відійти на більш оборонні позиції.
Ну і президент, скоріше всього, ну, або головнокомандуючий, ну, не бачать можливостей. Не бачать можливостей, і нам, можливо, прийдеться відійти. Страх втратити дуже багато людей. Страх, ну, там, згоріти повністю людям. По правосуддю в нас ідуть втрати великі. Тобто, щоб вирівняти оцей процес, ми повинні там от закінчити. Там або можуть наших взяти в кільце, або дійсно ми будемо відходити. Ой, така ситуація. Ну, подивимося, я не знаю. Бачите, це в мене вперше так виходить на Авдіївку. Хто зна. Чи матиме успіх ворог у Авдіївці найближчим часом? Чи матиме успіхи російська армія у Авдіївці? Чи матиме успіх російська армія найближчим часом у Авдіївці? Ну, там вони йтимуть наступом, вони там будуть задіяні все на руйнування, на знищення повністю. Вони нас в тупік поставлять. І в них є шанси взяти місто, дивіться, бачите? Є шанс взяти місто. Ну, люди добрі, не знаю. Не знаю. Не програється, слава Богу. Дай Боже нашим сили, мужності, терпіння, відваги, щоб вони все ж таки втримали, що цей би прогноз був неправильний. Мені дуже б цього хотілося. Але, ну, що говорять карти, я зараз вам просто це говорю. Так як я просто читач карт, і, ну, тут, як кажуть, досвідченому чи недосвідченому тарологу видно всі енергії, видно все те, що відбувається. Тому важко нам може бути на Авдіївському напрямку. Тому хай хлопці тримаються, молимося за них, віримо. Ну, слава Збройним силам України, слава Україні! На все добре, до наступних включень.